Футбол – це більше, ніж гра. Мільйони людей по всьому світу слідкують за футбольними матчами на трибунах та біля екранів своїх гаджетів, читають новини, аналітику та інтерв'ю футбольних особистостей. Про футбол можна говорити довго, багато і цікаво. Але у наступній серії випусків ми поговоримо про футбол з більш лаконічної та захоплюючої точки зору, а саме про найцікавіші, найдивніші, а інколи навіть доволі абсурдні футбольні історії та факти. Ми спробуємо обійтися без банальностей на кшталт, коли саме виник футбол, а ворота мають прямокутну форму, чому Челсі називають пенсіонерами та чому Роналду у 2002 році грав з такою придуркуватою зачіскою. Ми спробуємо вас здивувати дійсно цікавими та рідкісними фактами про футбол. Буде багато кумедних, унікальних, незвичних, а інколи навіть абсурдних та хардкорних історій. Таке не може не сподобатися справжнім поціновувачам футболу, тому одразу приготуйтеся вгатити вподобайку цьому відео, а також підписатися на наш канал, якщо ще не зробили цього, адже далі у нас буде ще цікавіше. Челсі – єдина команда, яка одночасно є володарем Ліги чемпіонів та Ліги Європи. У 2012 році лондонці вперше виграли найпрестижніший клубний трофей Європи. Наступного сезону під керівництвом Рафи Бенітеса 15 травня клуб виграв фінал Ліги Європи. Враховуючи, що фінал Ліги чемпіонів мав відбутися 25 травня, протягом 10 днів Челсі був володарем обох титулів. Єдиною непереможеною командою на чемпіонаті світу 2010 року стала збірна, яка навіть не вийшла з групи. Якщо тріумфатори мундіалю іспанці програли свій стартовий матч на турнірі збірній Швейцарії, то командою, яка не поступилася ні разу, стала скромна збірна Нової Зеландії. Представники Океанії всі три матчі у своїй групі зіграли в нічию і фінішували на третьому місці. До речі, навіть вище збірної Італії, яка з двома очками ганебно покинула турнір. У сезоні 78-79 серії А одна скромна команда не програла ні одного матчу в чемпіонаті. Мова йде про Перуджу, яка у 30 турах святкувала 11 перемог та ще у 19 матчах зіграла в нічию. Але навіть такі рекордні показники не дозволили грифонам стати чемпіонами. Перуджа фінішувала тільки на другому місці, пропустивши вперед Мілан, який у сезоні зазнав трьох поразок. А ви знаєте, хто забив дебютний гол в історії Шахтаря у рамках чемпіонату України? Як би це дивно не звучало, але історичний м'яч забив Сергій Ребров. Це сталося у березні 92-го року у виїзному матчі проти запорізького «Металурга». Після завершення сезону, як ви вже здогадалися, Ребров перейшов у київське «Динамо», де став справжньою легендою.
На даний момент англійська прем'єр-ліга найбагатша та найсильніша ліга світу. Про АПЛ можна знайти багато цікавих фактів. До прикладу, чи знали ви, що жоден англійський тренер не вигравав чемпіонат Англії? Так, на Туманному Альбіоні тріумфують тільки коучі, які представляють інші країни. Продовжуючи тренерську тему в англійській прем'єр-лізі, розкажемо про невдале досягнення нідерландського фахівця Манчестер Юнайтед Еріка Тен Хага. Він став першим за 101 рік тренером манкуніанців, який програв перші два матчі у чемпіонаті Англії. А ви пам'ятаєте, якого тренера вигнали з команди АПЛ уже після 4 зіграних турів? Це був співвітчизник Тен Хага Франк де Бур, який у 2017-му провалився у Крістал Пелас. Златан Ибрагимович виступав у складі 6 клубів, які вигравали Лігу чемпіонів, але шведу так і не вдалося жодного разу тріумфувати у найпрестижнішому турнірі Європи. Причому Ібра перейшов з Інтера в Барселону у 2009-му, після чого нерадзурі виграли ЛЧ, а після переїзду з Барси у 2011-му уже синьо-гранатові взяли вухастий трофей. Хоча навряд чи Ибрагимович взагалі париться із цього приводу. Це не Златан не вигравав Лігу чемпіонів, це Ліга чемпіонів не вигравала Златана. Хав'єр Маскерано був справжнім аргентинським вундеркіндом. Неймовірно, але півзахисник дебютував у професійному футболі не на клубному рівні за Ріверплейт, а у складі збірної Аргентини. І все-таки нам стало дуже цікаво дізнатися, чому бразилець Роналду на чемпіонаті світу 2002 року грав з такою дивною зачіскою. Як виявилося, така чудернацька стрижка насправді була частиною геніального плану. Справа в тому, що незадовго перед мундіалем Роналдо переніс важку травму, про яку не базікав тільки лінивий. Бразилець не хотів, щоб журналісти акцентували на цьому увагу, тому вирішив зробити таку ідіотську зачіску. План спрацював, всі тільки й говорили про химерний чубчик на лобі гравця. Це дозволило відволікти увагу журналістів від розмов про травму і зосередитися форварду на футболі. Роналдо забив 8 м'ячів на тому мундіалі, а збірна Бразилії стала чемпіоном світу. Ось такий цікавий випуск ми підготували для вас. Напишіть у коментарях, який факт вас здивував найбільше та чи сподобався вам такий формат. Якщо ви знаєте цікаві футбольні історії, не соромтеся написати у коментарі. Можливо, саме ваші факти потраплять у наше наступне відео. Підтримайте канал COTENACCIO підпискою та лайком. Саме це нас найбільше мотивує створювати крутий україномовний футбольний контент. Щиро дякуємо і до нових зустрічей!